Грошові сертифікати, електрочайник, мультиварка та смартфон. Саме ці призи редакція газети «Іскоростень» розігрувала 13 січня на Укрпошті. Серед присутніх учасники акції, за умовами якої необхідно було передплатити «Іскоростень» з 12 по 25 грудня, а копії квитанцій надати в редакцію. Участь в акції взяло 209 осіб.
Дякуємо за проведення цього новорічного розіграшу нашим спонсорам магазина «Побутова техніка» та «Технолюкс». Отож, розпочинаємо.
Долю призів було покладено на півторарічну коростенку Аріну. Саме їй було доручено витягувати щасливі папірці з іменами переможців.
Отже, ми розігруємо зараз сертифікат на придбання якихось товарів в мережі Сільпо на 50 гривень. Сертифікат на придбання на 50 гривень виграла Чистякова ЛЛ, вулиця Красіна, 3, квартира 44. Наступний сертифікат виграв чи виграла, я не знаю, Янович Т, вулиця Сосновського, 8, квартира 4. Є хтось? Янович Т, Сосновського, 8, квартира 4. Сертифікат на 100 гривень Ковернинська НП, вулиця Свердлова, 56, квартира 174. Так, сертифікат на 200 гривень отримав Дідус ТІ, вулиця Кірова, 86А, квартира 12. Так, Матвєєва ГМ, вулиця Кірова, 31А, квартира 1. Отже, цей чайник зможе забрати Матвєєва знов-таки в нашій редакції. Хомич ОВ, вулиця Грушевського, 37, квартира 6. Хомич ОВ, вулиця Грушевського, 37, квартира 6.
Останній і найцінніший приз – смартфон Lenovo K5+, вартість якого 4,5 тисячі гривень. Саме на його розіграші дівчинка Аріна запручалась і відповідальну місію довірили її мамі.
Маму як звати? Наталя. Так, Наталя, ви розумієте, що ви відповідальні за долю нашої акції? Власником цього приза є Дяченко МВ, село Домолоч, вулиця Іскоростенська, 4.
Переможець смартфону з'явився на розіграш із запізненням. Ним виявився ось цей чоловік, пенсіонер Микола В'ячеславович із села Домолоч. Пенсіонер, який 45 років пропрацював у колгоспі.
Ну, так, рішив, що треба поучаствувати. А так рішив.
Раніше виписували газету?
Да, кожен год виписую. Будемо виписувати надальше газету. Ну і, конечно, участвовать тоже в таких же акціях.
Сподівались, що виграєте?
Ні.
Здивувалися, як дізналися?
Да.
Як будете використовувати?
Ну, не знаю, будемо дивитися.
Решта переможців, які не були присутні на розіграші, мають змогу забрати свої призи у редакції газети «Іскоростень» за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 3. Нагадаємо, прізвища Чистякова, Янович, Ковернинська, Дідус, Матвєєва та Хомич.
Новорічні подарунки від Іскоростеня чекають на своїх власників. Запрошуємо переможців звернутися в редакцію та отримати призи. Іскоростень і надалі проводитиме цікаві розіграші серед своїх передплатників. Тож читайте, передплачуйте і залишайтеся завжди поряд з нами.